Дорогі брати та сестри, ми читаємо всі коментарі. Після прочитання відбувається молитва за кожного з вас, тож залишайте в коментарях будь-яку потребу, і Господь у своїй милості відповідатиме на кожну з них. Збережи вас Господь від усякого зла.
Один із ченців Святої гори Афон зробив передбачення для України та заявив, коли чекати завершення війни. Зокрема, він назвав українську землю благословенною і звернувся до громадян із проханням не шукати винних, а набратися терпіння. Стверджує, що війна завершиться на велике християнське свято, після чого український народ отримає шанс жити краще, ніж було до війни. Водночас застеріг від бажання виїхати за кордон, оскільки на чужій землі буде дуже складно. Не шукайте винних, нікого не звинувачуйте, це випробування, моліться за всіх. Майте любов до людей, Господь своїх збереже. Потрібно потерпіти, на велике свято все вирішиться і житимете ще краще, ніж жили. Треба, щоб не виїжджали, а хто поїхав, щоб повертались. Бо це благословенна земля, по якій Богородиця ходить, а тим, хто виїхав, буде дуже важко. Потім самі побачите. Танки нехай їздять, а ви садіть, де тільки можна. Бережи нас Господь. Старець вбачає майбутнє своєї країни в контексті віри та надії. Його передбачення є закликом до спокою та внутрішнього згуртування в часи випробувань. Він запевняє, що країна має пройти через цю випробування, і навіть у важкі моменти людям варто залишатися вірними своїм корінням та землі. Своїм закликом до терпіння та милосердя він наголошує на важливості співчуття та взаємопідтримки. Ці слова вбачають майбутнє не лише як завершення війни, але і як початок нового, кращого етапу в історії України. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Якщо у вас виникне бажання стати частиною добрих справ перед Господом, карта Монобанку в описі до відео. Обов'язково вкажіть ваше ім'я, ми будемо благословляти вас у молитві клопотання. Бережи вас Господь!